Хочете купити банк? В цьому році це стане реальністю, адже в Дії до кінця року хочуть запустити продаж акцій державних компаній, а уряд тим часом запускає безвідсоткові кредити для переселенців. Більше про ці новини у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні новий новинний випуск і розпочнемо його з новини про ще одні безвідсоткові кредити. Чому ще одні? Бо нещодавно я вже розповідав про програму для підприємців, в межах якої також запровадили нульові кредити. А ось цього разу безпроцентні кредити уряд запускає для людей, які вимушено переїжджають на нове місце через надзвичайні ситуації. По новій програмі безпроцентних кредитів для людей, які вимушено переїжджають на нове місце проживання через надзвичайні ситуації, такі люди можуть отримати позику до 50 мінімальних зарплат на сім'ю. Це близько 430 тисяч гривень, і максимальний термін кредиту може становити 15 років. Кошти з такого кредиту можна використати на майно, предмети домашнього вжитку та обладнання, необхідні для належних побутових умов у новій оселі. Такий кредит уряд називає безвідсотковою позикою, але насправді в кредитному договорі буде прописана відсоткова ставка. Але нараховані відсотки банкам компенсовуватиме держава, тому для позичальника такий кредит повинен би бути безвідсотковим. Повинен, але не зовсім буде, адже з компенсацією нарахованих процентів державою є певні проблеми. Держава затримує ці компенсації, затримує навіть на терміни більше аніж півроку. Принаймні такі ситуації не рідкість з пільговими кредитами для бізнесу. І банки, щоб не залишатись без свого прибутку у вигляді нарахованих процентів, перестраховують себе. І перестраховуються таким чином, що у кредитному договорі можуть прописати такий момент, що нараховані проценти спочатку сплачує позичальник, а ось коли приходить компенсація від держави, то тоді вже банк цю компенсацію використовує, щоб покрити майбутні нараховані відсотки. Або ж і були випадки, що деякі банки, які більше аніж півроку не отримали компенсації від держави по таких кредитах, то вони вимагали від позичальників сплатити ці проценти. Тут, звісно, мова йде про пільгові кредити для бізнесу по програмі 579, але навряд чи механізми пільгових кредитів для фізичних осіб суттєво відрізнятимуться. Тому банки, маючи вже досвід з компенсаціями і з запізнілими компенсаціями від держави, будуть придумувати способи, як захистити себе і не отримати збитки, якщо компенсація від держави суттєво затримається. Тому перед підписанням таких безвідсоткових пільгових кредитів слід ретельно вивчити договір і уточнити у представника банку ось такі моменти щодо затримок компенсації. На щастя, хоча і з чималими затримками, але все ж ці компенсації приходять і критичних ситуацій не було. Були неприємні моменти, але поки що це якось та й працює. Також безвідсоткова позика – це не означає, що у вас не буде зовсім переплат по такому кредиту. Держава обіцяє повернути нараховані проценти, а ось усі інші додаткові платежі залишаються за позичальником. Тобто по кредиту може бути комісія за видачу кредиту, щомісячна комісія, страховка чи інші платежі. І ось їх вже ніхто компенсовувати не буде.
Тому потенційні позичальники мають це розуміти і бути готовими, що, позичивши в банку умовно 200 тисяч гривень, їм прийдеться банку повернути все ж більшу суму. Яку саме, це вже залежатиме від конкретного банку і його умов. До речі, чимало осіб сприйняло цю програму як програму безвідсоткових кредитів для ВПО, та й певні ЗМІ поширювали відповідні заголовки. Але це не зовсім вірно. Люди, які вимушено переїжджають на нове місце проживання через надзвичайні ситуації, це трішки інша категорія і це не те саме, що ВПО. Станом на момент підготовки цього відео відомо, що для того, щоб скористатись цим кредитом, одному із повнолітніх членів сім'ї потрібно звернутися із заявою та довідкою про визнання постраждалим до органу місцевої влади за місцем нового проживання після евакуації для отримання позитивного рішення на оформлення такого кредиту. Після цього ви можете подати заявку на оформлення кредиту в банках-партнерах, список яких станом на зараз не оприлюднили. І, до речі, банки такі кредити видаватимуть не усім, хто підпадатиме під критерії програми і виявить бажання скористатись таким кредитом. Банки ще перевірятимуть платоспроможність таких клієнтів. І лише якщо такі клієнти пройдуть скоринг банку і отримують погодження кредиту, то лише тоді зможуть оформити кредит. Якщо потенційний позичальник не має достатньої платоспроможності, щоб пройти скоринг банку, то незважаючи на те, що такий клієнт підпадає під умови програми, отримав схвалення від місцевої влади, він отримає відмову в оформленні пільгового безвідсоткового кредиту. Тому не все так просто з цими безвідсотковими кредитами, і щоб ними скористатись, треба трішки довідок назбирати. Але те, що це значно дешевші кредити, аніж якби ви просто пішли в банк і взяли кредит готівкою, це однозначно. Тож, якщо ви отримали статус постраждалого через надзвичайну ситуацію і хочете взяти кредит, то варто цією програмою скористатись. Переходимо до наступної новини. Хочете купити банк? Якщо новий голова Нацкомісії з цінних паперів і фондового ринку Олексій Семенюк дотримується своїх обіцянок, то ви це зможете зробити вже до кінця поточного року. Адже, за його словами, до кінця року планується запуск так званого народного IPO в Дії. Народне IPO – це продаж частки державних компаній, і цю послугу хочуть реалізувати у Дії. Тому, ймовірно, до кінця року у вас буде змога придбати акції державних компаній, в тому числі державних банків. Нещодавно появилася інформація, що держава має намір продати 7% акцій Приватбанку і що купити ці акції зможуть навіть фізичні особи. Тому є шанс, що кожен з нас зможе стати власником дрібної частки банку. Зараз цей проект – це поки що ініціатива, і детальніше про те, як це працюватиме, буде сенс говорити, коли воно запрацює, якщо запрацює. Але було б добре, щоб запрацювало, бо по факту основний інструмент інвестицій для фізичних осіб зараз це ОВДП. Звісно, є танці з бубном для інвестицій в іноземні компанії, але якщо говорити про інвестиції в межах країни, то конкуренція точно не помішає. Ваші думки з приводу цих новин залишайте в коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!